Відтепер пам'ятник Тарасу Шевченку в Умані буде височіти над вишневим садком. 14 квітня в парку імені Шевченка відбулась презентація 10 сакур, які Умань отримала в знак 25-ї річниці дипломатичних відносин між Україною та Японією в рамках кампанії «2500 сакур».
В цьому році виповнюється 25 років від налагодження дипломатичних відносин між Україною і Японією. Тому дуже знаково, що ми висаджуємо сьогодні символ держави Японія, дерева сакури. Дуже приємно мені особисто, що такі символи, саме дерева сакури, були висаджені в 22 містах України, таких як Київ, Львів, Вінниця, Чернівці і також в місті Умані. Дуже приємно мені особисто сьогодні бачити таких високоповажних гостей. Хочу подякувати послу, представникам також і посольства держави Японія за ту проведену роботу. Я переконаний, що це тільки перший крок в налагодження наших добросусідських відносин.
We are very happy to give.
Ми дуже раді, що ми даримо дерева сакури Умані. Сакура – це національний символ Японії. Це подарунок від людей Японії нашим уманчанам. Ми дуже надіємося, що уманчани будуть доглядати ці дерева і потім висадять ще більше. І через 10 років тут ми будемо насолоджуватись цвітінням сакур, багатьох сакур і попивати саке. Українсько-японські відносини одні з найкращих, але ще багато що ми можемо зробити для покращення цих відносин. Надію, що люди з Умані будуть більш цікавитись Японією, японською культурою. Ми обговорили багато цікавих речей з мером.
So, дуже дякую and <laughs> ありがとうございました。
І міський голова Умані Олександр Цибрій, і міністр-радник посольства Японії в Україні пан Мічіо Харада зауважили, що дружні стосунки Японії та нашого міста лише розпочались. І обидві сторони будуть робити усе можливе, аби співпраця продовжувалась, а дружні стосунки поглиблювались.